Всім привіт! Сьогодні я хочу виразити подяку велику Олені Рижиковій за таку чудову несподіванку, яку вона мені зробила. Коли я відправляла останні посилки, то я говорила, що я останні посилки завжди пакую із великою кількістю подарунків, особливо останню посилку. То коли я побачила, що мені їде посилка від неї, я спочатку подумала, що це вона повернула мені саджанці. Ну, можливо, по якійсь причині. Хоча в якості я, звичайно, впевнена була. Але ж посилка оплачена була. Саджанці вже оплачені, тому я і зателефонувала людині, щоб дізнатися, в чому справа. А справа в тому, що людина вислала мені просто подарунок. <laughs> Ось так буває. Спочатку вона мене налякала, а потім зробила таке приємне. Там лежала ось така записка, зараз її прочитаю. Шановна Любов Миколаївна, дуже вдячна за ваші чудові саджанці, в які ви вкладаєте свої зусилля. Дай вам Боже міцного здоров'я, а ще вам за вашу працю. А це вам за вашу працю від щирого серця, домашня випічка, смачного, з повагою, Олена. Приїхала нам посилочка неочікувана. Ми ще саме не знаємо, що тут.
От благодарных покупателей, клієнтів.
Вдячних. Я відправила посилку. Дивлюся, мені посилка їде. Я думала, що це повернули мої саджанці.
І письмо. Ух ти, йо-моє. А ти заставила мене булочки купляти.
Ой, дякую. А ми булочок накупили. Тепер булочки в отставку.
Ого.
Красота. Дякуємо величезне.
Да, дуже велике дякую. Дай вам Бог здоров'я за такі вироби
Да, ось дивіться, яка куча випічки.
смаколиків.
Це ви хочете, щоб я була пампушечкою до весни?
А я тобі не дам.
<laughs>
Тобі не, ти товстієш, тобі не положено. А я буду їсти.
Дякуємо.
Я.
Дякую велике, дуже приємно. Насправді дуже приємно і дарувати подарунки, і, звичайно, приємно їх і отримувати. Від таких вдячних покупців, які в мене теж отримують від мене розсаду. І, звичайно, це не одна людина, яка мені робить якісь подарунки. І зазвичай за весь період я багато отримала подарунків, і є надзвичайно такі подарунки, які мені надовго запам'яталися. Це, пам'ятаєте, мені під Новий рік прийшов отакий товстолоб. <laughs> Спочатку товстолоб був один, а потім приїхала ще одна посилка, і прийшло два таких товстолоби. Ну, два, чотири куски, пополам розрізані отакі рибини, які були копчені. Це людина мені вислала, ну, в нього самого цей бізнес. Я знаю, що ви мене часто дивитесь, тому привіт Київщині, Київській області, в Яготин. Це великі кошти, і я майже всі ці подаруночки з Яготину я відправила хлопцям. Тому що якраз і перший раз, і другий раз, коли він мені присилав, якраз син, отак совпало, що син заїжджав додому, і я передала нашим хлопчикам ці смаколики, за які вам дуже велика вдячність. І, звичайно, і мені приємно, і всім приємно отримувати такі подарунки. <laughs> Хоча я себе, звичайно, відчуваю себе якось ніяково, що люди мені висилають подарунки, тим більше за свої кошти. Ця посилка зовсім повністю була оплачена. Тож, ще раз велике дякую. Дуже і дуже приємно і неочікувано. Взагалі, за таких моментів дуже, от такий важкий час, як зараз, от якось більше віриш у людей, що людей хороших набагато більше. І взагалі в нас дуже гарні українці, дуже, дуже доброзичливі, всі хороші. Дуже велика подяка, що ви всі у мене є. Я дуже задоволена, що я почала займатися блогерством.
Блогерством я почала займатися із подачі моєї донечки, невісточки, старшого синочка. Вона мені якось, коли я публікувала інколи свої публікації у Фейсбуці, то вона мені сказала, що у вас є якась така ізюминка, що можна попробувати себе в блогерстві. І от я з її подачі, так сказати, я почала займатися цим. І я дуже їй вдячна і вдячна всім вам, звичайно, що мене підтримуєте, що мене дивитесь. Ну і сьогодні знову у нас, як ви зрозуміли, вже теревеньке. Я сьогодні без саджанців, бо не нарізала саджанців, але у мене є ще тут місце. Ще мені треба висадити альбу. І деякі... О, сьогодні було питання, сьогодні, здається, чи вчора. Сьогодні. У мене в групі, що робити з великими саджанцями, от як великі саджанці, як не влазять ось сюди у коріння, не влазить у горщик, ну, в оцей стаканчик. Чи можна посадити у більші? Там була дискусія, деякі люди писали, що не можна їх взагалі висаджувати в горщики. Ну, я з ними не згодна, тому що висаджувати можна полуницю в більші горщики, дорощувати, але не самий торф, щоб був. Тому що коли от висаджується полуниця в торф самий, то без добрив важко заставити корінь рости у тверду землю. Особливо, якщо корінь вже закручений, то дуже часто він сидить на місці. От він не йде в землю. Тому при вирощуванні полуниці бажано додавати в оці стаканчики обов'язково ґрунт. Ви скажете, там же хвороби. Хвороби є скрізь. Тому не треба цього боятися. Ну, заболіє вас якийсь саджанець, ну ви видірнете його і викинете на смітник. Але ж у землі є поживні речовини. Торф додається для того, щоб була Був легкий ґрунт, в який ви висаджуєте полуничку. Якщо ж у вас є листова земля, от я дуже часто брала раніше землю, коли ще не купляла торф, це ще до того, як я почала займатися саджанцями полуниці, до продажу, то я собі висаджувала в ґрунт, який брали у старому саду, де у нас заброшений сад, і там, от я не знаю вже скільки років, вже років, мабуть, 20 там знаходиться цей сад. І оцей весь листовий опад, він там не спалюється, він там перегниває, і от шар за шаром він накопичується, накопичується. І оця листова земля, вона дуже класна. У ній росте абсолютно все. У ній розсада така дуже, дуже гарна. І не було в мене ніколи ні хвороб, ніде нічого на цій розсаді, яку я висаджувала. Я навіть робила теплі грядки і засипала зверху оцим ґрунтом. От завжди ми їздили у цей заброшений сад, ми їздили по дрова колись, ну, так як ми зимою опалюємо не тільки газом, а і дровами, тому що в нас дім великий, а коли великі морози, то газом, ну, не дуже його отопиш. Газ горить, а тепла немає. Тому, коли великі морози, то ми протаплюємо дровами. Ну, вдень натоплюємо дровами, а вночі вмикається газ, коли вихолоняють труби. То коли ми їздили по ті дрова, то я завжди з собою брала відро і брала мішки. І поки чоловік там щось пиляє, поки він напиляє, щоб переносити, загружати у прицеп, то я собирала цю землю, собирала мішки і потрішку, потрішку я навозила у теплицю дуже-дуже багато такої землі. І вона навіть кольором відрізняється від оцієї землі, що в нас на городі. Можна брати із посадок, там, де, особливо там, де акація, дуже-дуже гарна земля. Оці всі гілочки, які падають, вони перегнивають і дуже-дуже гарний оцей опад листя. І дуже, дуже гарно, тільки треба брати цю землю або рано весною, або пізно осінню. Можна навіть узимку, коли отакі відлига, тепло і так, сухо, не грязько, щоб можна було під'їхати, то ми інколи виїжджаємо і набираємо цю землю. Буває навіть, коли по гриби їздили, але в цьому році я ніяк не виберуся по гриби. То роботи куча було, ну а зараз вже трішки розгрузилися, то, можливо, і виберемося, то, можливо, і наберемо і трохи землі. Тож, я про саджанці. Чи можна ж висаджувати? Звичайно, можна, але я стараюся, якщо великий дуже саджанець, дуже великий, то можна і не весь корінь зрізати, а підрізати його десь сантиметрів на 5, ну, на 3 пальці, можна і на 4. Якщо у вас горщик великий, десь на пів літра чи на літр, то, звичайно, можна висаджувати, але тільки у горщику, там, де є земля. І, звичайно, з торфом, тому що якщо ви заллєте водою, там не буде просихати, не буде корінь дихати, він може просто згнити. І, звичайно, обов'язкове правило, якщо ви вирощуєте зимою в горщику у теплиці, то треба, щоб корінь не пересихав. Якщо він пересохне, то він засохне і вимерзне. І з цього не буде ніякого ефекту. Тож це одна умова така. І тоді, вже коли ви висаджуєте навесні ось цього горщика у ґрунт, то він прекрасно йде далі, росте. Не знаю, як у кого, але в мене росте. Підживлення ж робити так, як завжди. Ну і оцю зимову розсаду я не пічкаю добривами, тому що, по-перше, холодно вже, і добрива не будуть засвоюватися. А от якраз ота земля із торфом, і вони якраз впливають на ріст кореня, і корінь потрішечку чогось бере із землі і живиться. Звичайно, розсада не росте вверх. Вверх починає рости розсада тільки навесні. А от всю зиму наростає корінь. Він потрішку росте, дуже повільно, але все одно він росте. Коли ж я бачу, що корінь затормозився і не хоче рости, то я можу затопити свою буржуйку, так як у мене і цьому розсаднику, і тому розсаднику є опалення, то я, звичайно, можу і затопити. Але У нас із грудня, січня місяця починає сонечко підніматися, і в січні вже більше і більше, вище і вище, і сонячних днів стає більше. А раз сонячні дні, то і нагрівається в теплиці, буває навіть 15, буває навіть 18 градусів, коли сонечко, і корінь росте потихеньку. Але треба слідкувати, щоб не виконали квітконоси рослинки, тому що це теж може бути. Якщо дуже тепло, то я буває, що відкриваю двері, щоб не було дуже жарко. До 20 не треба, щоб піднімалася тут температура. Ну і холодний період все одно повинен бути в розсаді. Розсада повинна трішки придрімнути перед новим сезоном. Тож ось так, на цій приємній ноті завершимо відео. Я дуже вдячна, що ви в мене є. Ще раз дякую всім, <laughs> хто мені прислав подарунки. Сьогодні в мене теж поїхала посилочка, хоча я і не очікувала, я і не збиралась вже відправляти посилок, але жіночка мені написала, і так якраз співпало, що мені треба було поїхати по цю посилку. Хоч чоловік поїхав. Ну, а раз він туди їде, це ж не в нас в селі, а в іншому. Тому ми спакували ще одну посилочку і ще з одними подаруночками. І людина теж сьогодні поїхала уже посилочка на Харківщину. Це ж мені посилочка прийшла з Херсонщини. Дуже, дуже ще раз дякую. Всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!